Беззахисна перед вандалами краса. Екологи закликають людей не зривати первоцвіти, підсніжник, білоцвіт весняний та шафран Гейфеля. Щойно на вулиці потепліє, ці тендітні рослини з'являються на галявинах і одразу ризикують потрапити у продаж. Фахівці б'ють на сполох, червонокнижні провісники весни нищити не можна. Забираючи квітку у букет, люди й не підозрюють, що наступного року на цьому місці вона вже ймовірно не виросте. Адже найчастіше при зриванні руйнується цибулина, яка відповідає за розмноження.
Люди, підриваючи ці квіти, вони підривають цибулину. А цибулина, тобто вона форматується від одної цибулини, потім з часом проростає декілька. І так збільшуються такі галявини, де розростаються ранньоквітучі. Таким підриванням, тобто ми самі пилим сук, на якому сидимо. Ми любимо любуватися горами, вийти, подивитися, як цвітуть підсніжники.
Не буде попиту, не буде й збуту, наполягають екологи, тому просять людей не купувати первоцвіти і в такий спосіб сприяти припиненню незаконних промислів. Між тим, свідомі івано-франківці кажуть, захист підсніжників – то не лише турбота про природу, але й вияв патріотизму.
Найкраща квітка – це не зірвана квітка. Тому, звичайно, що первоцвіти зривати не можна. Тим більше, що якщо ми хочемо, аби наша країна була така красива, незаймана, така біла, як той первоцвіт, то не можна йти самим проти себе, продавати комусь радість від того, що знищили те, що зберігається в червоній книзі. Не можна самим собі суперечити, треба любити Україну, починаючи з того первоцвіту.
Я думаю, що екологи думають правильно, тому що треба берегти нашу екологію і в тому числі наші підсніжники.
Екологи спільно з правоохоронцями проводять рейди, аби виявити порушників, та нагадують, замість вигоди торговці підсніжниками ризикують отримати суттєві збитки. Штраф за продаж весняних квітів становить до п'ятисот десяти гривень. Компенсація за нанесену довкіллю шкоду від сорока дев'яти гривень за кожну рослину.